У сектор почесних поховань центрального кладовища Кривого Рогу Олександр приходить до сина. тридцятисемирічний Іван Пілюгін загинув у січні цього року.
Він воював в підрозділі «Скала» на Авдіївському напрямку. Погиб село Опитне. Почти кожну неділю ми тут.
Чоловік каже, рік тому дізнався, що тут планують побудувати меморіальний комплекс. Бачив його фотомакет. Побоюється, що надгробні плити не співпадатимуть із розташуванням могил.
На проєкті воно рівненько. Ви подивіться, як воно уходить. Я хочу прийти до могили свого сина. Я должен знати, де вона у мене знаходиться, і я не хочу ходити по, по кісткам хлопчиків, які тут поховані. Тут лучші люди Кривого Рога лежать.
Олександр розповідає, разом із родинами інших загиблих воїнів постійно зустрічається із забудовником та представниками влади. Каже, хочуть домогтися роз'яснень та змін у проєкті меморіалу.
Є ще время це все виправити. Ви подивіться, скільки там хлопців лежить, скільки їх там додається. І ще не, не, неізвісно їх ще скільки там буде.
Ірина Ковальова два роки тому поховала сина Дмитра. Чоловік воював з дві тисячі п'ятнадцятого, загинув під час контрнаступу на Херсонщині. Жінка каже, відвідує кожне зібрання щодо будівництва комплексу.
Загинули разом із ним іще шість бійців його взводу, троє похованих у секторі почесних поховань. Основні вимоги, перш за все, це співпадіння могили і намогильної плити.
Тендер на будівництво меморіального комплексу вартістю понад сто двадцять вісім мільйонів гривень міськвиконком Кривого Рогу провів наприкінці липня. У серпні уклав договір із переможцем. Дмитро Шелест, представник підрядної компанії, каже, роботи за проєктом уже розпочали, триватимуть до листопада.
В цьому році планується завершити всі бетонні роботи стосовно огорожі, каплиці, ритуального майданчику та постаменту під скульптуру.
Навесні наступного року, каже Дмитро Шелест, займуться гранітним оздобленням комплексу та встановлять надгробні пам'ятники. На запитання, чи є ризик зміщення могил, відповів так.
Спроєктовано, як воно має бути. Зміщення хрестів є, але воно невелике. Будуться проводитись роботи максимально, щоб воно було все так, воно, як воно є в плані захоронень, щоб воно не сміщалось там ні вліво, ні вправо.
Вікторія Третяк, голова постійної комісії Криворізької міськради з питань ветеранів, сімей загиблих та безвісті зниклих, каже, проєкт меморіального комплексу розробили торік. Там мали встановити й скульптуру «Героям слава» за ескізом місцевого скульптора Володимира Токаря. Родини загиблих воїнів висловились проти, їх почули.
Висказали більшість побажання на першій зустрічі, що Не хочуть вони таки, таку пам'ятну скульптуру. То немає української ідентифікації, то вона виражає там на деяких думку рідних біль, скорботу.
Вікторія каже, звертатиметься до управління культури обласної адміністрації, аби там на конкурсній основі визначили, якою все ж буде скульптура. Додає, пропозиції щодо змін проєкту меморіального комплексу приймали до квітня цього року. Наразі міняти не планують. З родинами загиблих військовослужбовців постійно на зв'язку. Вони можуть стежити за ходом будівництва, аби підрядник провів його якісно. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.